Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо дуже динамічну партію, яку було зіграно в далекому дві тисячі четвертому році в російському місті Краснотур'їнськ. Це був шаховий кубок Північного Уралу серед жінок. Білими грала російська шахістка, міжнародний майстер Катерина Ковалевська, а її суперницею була українка Наталія Жукова. Е чотири зіграли білі, кінь еф шість, це захист Алехіна. Е п'ять, кінь де п'ять, де чотири, де шість, кінь еф три, же шість. Слон це чотири, кінь бе шість, слон бе три і слон же сім. Суперниці роблять рокіровки. В цій позиції сильні гросмейстери дуже часто ставлять пішака на аш три, запобігаючи зв'язці слон же чотири. Але Катерина Ковалевська ставить ферзя на е два. Чорні виходять слоном, і тут хід е шість, який напрошується, нічого конкретного білим не дає, оскільки чорні не забирають пішака, а перекривають діагональ ходом де п'ять. Після розміну кінь бе два, кінь це шість, ферзь е три і на ферзь де шість кінь же п'ять. Але тура відходить, це три, захищаючи пішака, і чорні нарешті грають е п'ять, зрівнюючи гру. Тому білі просто розвивають свої фігури, слон еф чотири, кінь це шість, чорні роблять те ж саме, це три, розмін на еф три і взяття на е п'ять, де є, кінь б'є е п'ять. Тут білим краще було відразу забрати пішака на бе сім і після приблизного ферзь це вісім, ферзь е чотири, ферзь еф п'ять взяли, забираємо, на дошці приблизно рівний багатофігурний ендшпіль. Однак російська шахістка вирішила попередньо розмінятися на е п'ять, віддала слона за коня суперниці, побила на бе сім і після е шість повернулась на еф три. а п'ять, а чотири, тура бе вісім, тура де один. Ферзь е сім, кінь де два, кінь де сім. Тура а бе один грає росіянка, наша відходить на де шість і після ферзь аш три, кінь е п'ять, слон а два. В цій позиції чорні зіграли еф п'ять, тура е один, король же сім, і тут білі роблять хід, який важко зрозуміти. Ковалевська ставить короля на еф один. Така активізація короля є стандартною в позиціях ендшпільного типу за відсутності ферзів, а в міттельшпілі подібні ходи можуть призвести лише до неприємностей для короля, який продемонстрував несвоєчасну активність. Тура еф шість грає Жукова, кінь еф три, розмін і е п'ять. Чорні загрожують ходом е чотири. Ферзь де п'ять і після е чотири відбувається розмін пішаків. Давайте зупинимось і оцінимо позицію, що склалася. На дошці різноколірні слони. Вони знаходяться на протилежних флангах, і в той час, як слон білих прострілює порожню діагональ, чорний слон почав руйнування пішакової структури поряд з білим королем. Зараз у чорних дуже серйозна ініціатива, і білим треба грати дуже уважно.
Якщо зробити стандартний хід же три, маючи на увазі спіймати слона, то чорні залюбки грають еф чотири, після король же два міняються на же три і з легкою душею жертвують слона. Далі тура еф три шах і точний хід тура еф п'ять, відрізаючи білого ферзя від королівського флангу і загрожуючи вирішальною атакою за допомогою важких фігур. Тому ферзь де п'ять грає Ковалевська, але тут тура де шість і чорні заходять на де два. Жукова зуміла захопити контроль над вертикаллю Д, ще й загрожує взяттям на бе два. Тому тура е два грає росіянка, тура Б, де вісім. І знову ж таки, білим важко дати гарну пораду. Якщо зіграти же три, то слон просто відразу забирає пішака і ферзь е п'ять. Після король же два розмін на е два, еф чотири, загроза вилки, після взяття ферзь еф чотири. Тут вже загрожує зв'язка. Тура де один і точний хід ферзь еф три. Чорні розмінюють ферзів з шахом і отримують виграну позицію. Дещо кращий хід слон бе три, намагання хоч якось підключити пасивного слона до активних дій. Але тут чорні грають слон еф чотири, а після же три міняються, тура де два, король е один, слон же п'ять. Тура де один, інакше як білим активізувати фігури, після взяття ферзь це шість. Але король аш шість, і на вторгнення тури чорні відповідають централізацією ферзя, а після слон же вісім з загрозою мату роблять сильний і красивий хід слон е три. Білі безпорадні. Загрожує взяття на еф два, а якщо побити слона, то чорні б'ють на же три з форсованим матом. Тому Катерина Ковалевська вирішила зіграти тура б е один, але це її не врятувало. Після ферзя аш чотири позиція білих програна. Далі було взяття на де два, загроза мату, перекриття і тура де вісім. Наталія Жукова зберігає фігури для вирішальної атаки. Тура е три грають білі, слон еф чотири. Тут і напад на туру, і загроза мату в два ходи. Ферзь аш один і ферзь де один. Тому білі грають слон бе три, підключаючи до захисту слона, але віддають якість. Взяття, шах, король аш шість еф е, ферзь аш один. Якщо піти на еф два, то тура заходить на де два, тому король е два, віддаючи пішака з шахом, король е один, і після ферзь аш один росіянка нарешті здалася. Після король е два буде ферзь еф три, на король е один шах і тура де два. Від мату захисту немає. Ось така дуже цікава динамічна партія у виконанні Наталії Жукової. Якщо вона вам сподобалась, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!